Про нафту, газ, перспективи на зиму, а також про корупцію і люстрацію говоримо із гостем студії Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр і лідер партії «Народний фронт», який вже воює за місця у парламенті. Вітаю вас, пане прем'єр.
Вітаю вас.
Я знаю, у вас бурхлива реакція, власне, не на цей останній сюжет, ми про нього зараз поговоримо, а на попередню нашу розповідь про проблеми волонтерів.
Це не бурхлива реакція. От кажуть, що прем'єр-міністру, як і будь-якій посадовій особі, не можна мати право на емоції. Тут в цьому випадку у мене емоція людська.
Угу.
Такий, знаєте, крик душі. Крик душі і злість, я би сказав. За що війна? Чому Путін розв'язав цю війну? За яку до біса Новоросію? Чому десятки, сотні людей вбиті за імперських амбіцій однієї людини в світі? І він думає, що це так просто минеться? Так так просто нічого не проходить.
Ну, власне, це питання,
Людське життя так просто не минеться. Йому в тому числі.
це питання виникає у всіх, тому ми, власне, і показуємо всі ці історії. Добре.
Тут немає нічого доброго. Але, знаєте, такі, такі виклики, такі випробування для країни, ну так Господь Бог розпорядився. Кинув на наші плечі, кинув на нашу державу і на наше покоління. От, і ми боремось і виборюємо свою незалежність і свою державу. Ціною найвищою людського життя, ціною крові. Наш прапор, наш гімн і наш герб скраплений кров'ю. Але ми нікому не дамо захопити свою країну. І імперські амбіції Володимира Путіна зазнають поразки. Вистоїмо, виживемо і переможемо.
Я в це вірю. У нас, нас, нас попереду чекає ще одна дуже серйозна війна газова. Ми вже з вами про це говорили. Власне, на зараз е, повернемося до е, розповіді про нафтові проблеми Росії. Скажіть, будь ласка, ці їхні нафто, нафтова біда, вона може нам якось допомогти в газових переговорах, які досі тривають? А можна якось тим скористатися, скажімо, ну, на зустрічі, яка планується в Брюсселі вже післязавтра?
Ну, це тільки росіяни радіють, коли у нас погано справи. А я можу сказати, що в Росії дійсно пішли погано справи. Падіння світових цін на нафту, а це єдиний продукт, ну що Росія має? Вона має дві педалі. Одна газова педаль тисне на газ, а друга педаль – це нафтова. Все. І тому падіння цін на нафту більше ніж на двадцять відсотків – це неймовірний удар по російській економіці і по росіянам як таким. Що означає падіння цін на нафту? Ви вже в сюжеті показали. Це зменшення об'єктивно російського бюджету. Він просто не витримує. Вони рахували, що ціна на нафту буде сто, зараз ціна на нафту трошки більше вісімдесяти.
Як це може вплинути на наші переговори з ними про газ?
Зараз дійду. Тепер ціна на газ. Як формується в світі ціна на газ? Так само вона прив'язана в світі до ціни на нафту або на газойл, до мазута. А це безпосередньо похідні від нафти.
Тому, в принципі, після введення нашими західними партнерами санкцій по відношенню до Російської Федерації, що в них відбулося? Неймовірний десятки мільярдів доларів відтік іноземних інвестицій в Росії, яка начебто має ресурси, начебто має можливості для економічного розвитку, падіння національної грошової одиниці російського рубля тридцять відсотків. І третє – це інфляція. В Росії почали суттєво рости ціни. Що це означає для України? Якщо ми далі будемо утримувати єдність з нашими європейськими і американськими партнерами, якщо ми будемо сильні разом втрьох, то тільки тоді ми можемо досягнути результату. Тому що сьогодні, треба відверто сказати, результату по газових переговорах немає. Балачки є і розмови.
Зачекайте, про це домовлялися в Мілані. От я хотіла б уточнити, оскільки президент Порошенко приїхав на звідти із впевненістю про те, що домовилися про ціну триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубів до кінця березня, але потім уже під кінець дня вчора буквально з'явилося на дивне повідомлення від міністра енергетики Продана про те, що росіяни не хочуть нічого на папері фіксувати. То що, власне, із домовленостями щодо ціни, і з якими позиціями виходимо на переговори у Брюсселі?
Зараз у нас в газових сховищах сімнадцять мільярдів кубічних метрів газу, шістнадцять і сім, щоб бути точним. Було п'ять. Ми накопичили дванадцять і сім мільярдів кубічних метрів газу. Де ми їх взяли? Росія нам закрила повністю постачання газу ще в червні місяці. Ми пішли в Європейський Союз і вперше за двадцять три роки шістдесят відсотків газу, який ми раніше купували в Росії, почали купувати в Європейському Союзі. На ціні ми зекономили п'ятсот мільйонів доларів. п'ятсот мільйонів. Завдяки тому, що ми не погодились тоді на російську пропозицію. Тепер що треба робити? Нам ще необхідно додатково п'ять мільярдів кубічних метрів газу. Де взяти цих п'ять мільярдів? Перший варіант – це через рішення суду. Ми подали по відношенню до російського «Газпрома» три судових позови. Перший позов – встановити ринкову ціну. Ми ж нічого не просимо Путіна. Ну це він подачки Януковичу міг давати. Нам нічого не потрібно. Ми вимагаємо платити ринкову європейську ціну, як ми зараз платимо нашим європейським партнерам. Друге, вернути, щоб «Газпром» вернув нам шість мільярдів доларів, а то ми їх е, дотувати не будемо. І Росія за український рахунок жити також не буде. Третє. Оце третє, те, що ви зараз запитуєте. Е, нам необхідно пройти зиму. І або ми пройдемо зиму на підставі тимчасового рішення суду, тому що судова процедура довга, і суд встановить нам ціну і умови поставки. Або ми маємо інший варіант. Це підписати угоду. Угода, де є стороною Європейський Союз і Україна, у нас тут є спільна позиція, і Російська Федерація.
Тільки для того, щоб сказати, що ця справа вирішена, то під угодою повинні стояти підписи. А зараз підписів під угодою немає. Поки що тільки балачки. Стосовно триста вісімдесят п'ять доларів, ну це точно краща ціна, ніж п'ятсот, яка зараз передбачена по контракту. Але потім буде остаточне рішення суду. І якщо ціна буде нижча, «Газпром» доплатить нам. Якщо ціна буде вища, ну що ж, ми як Україна доплатимо «Газпрому», у нас є кошти. три і одна десята мільярда доларів США уряд накопичив на рахунках.
Пане Арсенію, ви мене вибачте, я боюся, ми зараз просто заплутаємо глядачів а, цими цифрами. Власне, хочеться зрозуміти, оці спільні е, зусилля України і Європи у Мілані, вони все-таки дали а, результат щодо ціни на газ? Чи Росія знову всіх обманула, скажімо так, і у Брюсселі потрібно буде починати знову практично ледь не з нуля переговори?
Результат буде тільки тоді, коли будуть стояти підписи під угодою. Підписів під угодою немає. Будуть підписи, тоді я прийду і вам доповім. У нас є угода, ми будемо по угоді тимчасово отримувати газ. Або буде рішення Стокгольмському суду, яке ми очікуємо протягом місяця, так само я прийду і доповім. У нас є рішення суду. Я е, не хотів би зараз е, користуватися виключно чутками, а користуюся тільки конкретними рішеннями.
Я вас зрозуміла.
Підписи.
Так, все мусить бути на папері. Добре.
До речі, завтра приїжджає єврокомісар з енергетики Оттінгер, і потім буде зустріч з росіянами, і тому завтра ми будемо проводити переговори з європейським комісаром з приводу єдиної узгодженої позиції.
Так. Дивіться, продаж і перепродаж газу на цьому тлі, на цьому полі в Україні особливо махрово процвітала корупція багато років, і, зокрема, і на горі. Цього тижня вже остаточно узаконили антикорупційне бюро, особливо страшне для вищих чиновників. Про це бюро, коли воно з'явиться? Коли а, запрацює? І, власне, чи не стане це бюро джерелом нової корупції? Тому що потрібні люди, які зможуть встояти перед спокусами. От запобіжники цього є в законі?
Одна з ключових реформ, яка потрібна була для України, це антикорупційне законодавство. Ми його готували п'ять місяців. Запросили американців, запросили європейців. Оце, знаєте, кожне слово треба було зважувати, які закони вносити. І уряд разом з президентом внесли п'ять різних законів. Ну, базовий закон – це про антикорупційне бюро. Що таке антикорупційне бюро? Це не ті, які будуть ганятися за мілкими чиновниками. Тому що у нас вся корупція, у нас вся боротьба з корупцією – це на рівні мілкого чиновника якійсь районної державної адміністрації. Антикорупційне бюро – це те, яке розслідує діяльність вищих посадових осіб держави. Президент, прем'єр, члени уряду, суди, прокуратура і правоохоронна система.
Хто непідкупний буде в цьому антикорупційному бюро? Є кандидатури?
Я сподіваюся, що новий парламент, тому що там передбачено, що саме новий парламент Призначає нового керівника антикорупційного бюро. Парламент призначить, і там настільки складна система того, щоб не дати можливості новому керівнику антикорупційного бюро очолити корупцію, а щоб зобов'язати його тільки боротися з корупцією, що переконаний, що така фігура знайдеться. Якщо не знайдеться, повірте мені, якщо він тільки піде в іншу сторону, його зразу змінять, і це також не виключення. Що стосується інших законів, там же ж, розумієте, не можна говорити тільки про одне антикорупційне бюро. З корупцією не борються тільки через...
Але ми далі поговоримо ще про корупцію, оскільки у нас є конкретний свіжий приклад, достатньо скандальний цього тижня.
Давайте.
Великий корупційний айсберг за дорученням Кабміну ес бе у вже копнула, нарешті, скажімо так. Розголос вийшов скандальний. Ми зараз нагадаємо деталі, ну а потім продовжимо розмову.